Здоровенькі були! Слава Україні! Слава нації! А на Росії початок могилізації. Новий випуск Таке Ньюс. Погнали! Ішов 210-й день триденної війни. Росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у ПВК. Все йде за планом, чи не так? І ще про могилізацію на Раїсі. І тим часом мережею шириться нова версія картини Васнєцова «Богатирі 2022».
О, відганяй, відганяй.
I'm lying on the cold hard ground.
Укрпошта оголосила Кремль своєю територією. Гендиректор видав наказ про відкриття там відділення. Смілянський зазначив, якщо сьогодні день прикольних наказів, то я теж свій підписав. Тож гендиректор Укрпошти наказав визнати незалежність Путіна від здорового глузду, визнати територію Московського Кремля територією Укрпошти та відкрити там відділення для надання поштових та психологічних послуг з індексом 10300.
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈.
Алга, Казахстан. Ю!
Доброго вечора, ми з України.
Ай-яй, рада. Казахстан, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну, героям слава!
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Для чого великий палець?
Великий палець для того, щоб коли ти здоровкаєшся, могти зупинитись вчасно. Ну, типа, оп, і ти зупинився. А якби пальця не було?
Та, а якби не було? Це дуже смішно.
Сьогодні буде історія про те, як мене свекруха налякала майже не до потері пульсу. Я тільки вийшла заміж, ще не звикла до її шуточок. Вона взагалі дуже добра жінка, мені як мама, хоч і живемо разом, але ні разу не сварилися. Так от, я приходжу на кухню, вона п'є чай, я починаю ікать отак ік, ік, ік. А вона ж лікарка, то вирішила вилікувати мою ікоту незвичним методом. Каже, ти навіщо у мене в сумці взяла $300? Я в сльози. Мама, то ж не я. Викликайте поліцію, то ж не я, я давай плакать. Я злякалася просто капець. А вона пошутила. Хотіла, щоб я перелякалася, у мене ікота пройшла. Скільки вже років минуло, а я до сих пір боюся при ній ікать.
Ти сьогодні вже задонатив на ЗСУ? Ну.
Блін. Да я ж можу, в принципі, зробити все, що завгодно. Я здатний на все. Наприклад, я можу вивчити мову програмування і піти в IT. Або я можу накачатись і зробити собі шикарну форму тіла. Я можу, да. Ну що то, от не хочеться мені сьогодні, да. Сьогодні телек подивлюсь лучше. І спать хочу.
Чуєте, хто шарить, хто скаже, такий уровень води в фарі у Peugeot 301 норма чи треба долить ще може? А?
Де? Дистанційне навчання.
Це максимально екстремальний трюк.
Ти можеш хоч раз мені хоч якийсь комплімент зробити?
Маруся, я тебе люблю, як Мерседес любить БМВ. Без тебе я як генератор без розетки. Ти мені потрібна, як бензин для Тесли.
Нарешті відпочину від дітей.
Мамо!
Що таке?
Комп'ютер!
Вже пізно, який комп'ютер? Лягай спати.
Комп'ютер!
Видалю доту.
Ні!
Тоді йди спати.
Ну і піду.
А ти коли працював вчителем, був на практиці, скажи, чи ти ходив в учительський туалет?
Ну, в нас не було такого, як учитель. А ні, був учительський туалет.
Він був гарніший?
Бля, чого я не ходив? Біжи вже.
Біжи, сходи.
Не ходив.
То ти ходив у дитячий?
Я ходив в дитячий по привичці.
Хто лизався з моїм братом? Боюсь, ви помиляєтеся, сер. Ти з усіма крутиш шури-мури. Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Бонь.
Мені дуже подобається працювати самій на себе. Хочеш – працюєш, не хочеш – теж працюєш.
І я думаю, що трошки скоригується шкільна програма. Уявіть, приходить зі школи мій малий, Озарків Степан Бандера Андрійович. Андрійович. Виймає щоденника, там 11 балів з фаріонознавства. Бігом в свою кімнату, дивитися Стерненка 10 годин на Ютубі. Додатково, окрім того, що він дивиться.
Ну, блін, а вам, до речі, не розказував. Мені просто мама теж якось спитав, каже, як ви з татом познайомились? І вона каже, ну, він просто прийшов і сказав, пішли гулять. І я такий, а де це було? На танцях якось? Да ні, просто ми гуляли, сиділи з подружками, він каже, привіт, я Володя, йдемо гулять. І я такий, вау, як романтично.
Хочу звернутися до Піфагора. Хочу звернутися до Піфагора Піфагоровича. Такої теореми не було й не буде. Такої теореми не було, не було й не буде. Ти єдиний, хто зміг придумати таке. Ти єдиний, хто це зробив. Ти єдиний, ти єдиний. Я її не любила в восьмому класі, але я щас життя готова віддати, але я щас життя готова віддати, життя готова віддати, життя готова віддати. Піфагор. Класна теорема. Піфагор. Класна теорема.
Запускай.
Окей, запускаю.
А в Криму бавовна, на, на, на.
Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а.
Там чули <clears throat> новость? Залужний дав приказ, що якщо місне населення вже почне говорити по-китайськи, то далі ми вже не йдемо.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.